Вітаю, я Сергій Вожжов, і ви на моєму каналі «Фінансова грамотність для батьків». Ну, звісно, що ми тут говоримо не про те, як батькам стати фінансово грамотним, а про те, як вашим дітям стати фінансово грамотними. Тобто я даю різні підказки батькам стосовно фінансового виховання своїх дітей. І сьогодні у нас з вами буде тема розмови стосовно п'яти етапів фінансового виховання дітей. Достатньо умовно я розбив їх там на п'ять етапів з конкретним наповненням кожного етапу. Не хочу прив'язувати це до якогось віку, бо є такі фахівці, які кажуть, ось кожному віку має відповідати певний рівень. Це досить індивідуальна історія, тим більше, що якщо у вас дитина вже певного віку, і ви дивитесь, що все, ми вже там пропустили, ми не наздоганяємо, ми, ми там десь залишились в минулому, що ж тепер робити? Тобто не треба зайвих хвилювань, зайвих стресів стосовно цього, треба просто розуміти, що є певна логіка цих процесів. Чим раніше ви починаєте користуватись цією логікою, тим швидше дитина це опанує. Але якщо ви в певний момент там не приділили достатньо уваги, не знали, не розуміли ще щось, не треба хвилюватись, треба просто приділити цьому час та увагу і рухатись до цієї логіки. Ось ці п'ять сходинок, умовних таких п'ять сходинок, якими я рекомендую користуватись, якими я рекомендую йти протягом фінансового виховання дитини, щоб якось фіксувати, що ага, оце ми вже там знаємо, вміємо, йдемо далі. Перший рівень, з якого доречно почати, це розуміння того, що таке гроші, звідки вони взагалі беруться, яким чином вони заробляються, звідки вони беруться у батьків, перш за все, яким чином батьки їх заробляють, скільки коштують ці гроші батькам. Тобто, що батьки роблять, протягом якого часу, яку роблять роботу, що відповідає певній сумі, заробленій за цей час. Тобто, цінність грошей, щоб у дітей почало формуватись розуміння вартості цих грошей, цінності цих грошей відповідно до роботи своїх батьків. Що ж батькам треба зробити, щоб така сума грошей у них з'явилась? Менше мої були, що, мабуть, їм років шість було, сім, на щось вони мене прокачували, і е, я кажу, що хлопці, у мене на це грошей зараз не передбачено, вони двойнята. А, а ми якраз були на прогулянці, проходили повз відділення банку, і вони мені кажуть, так в чому проблема? Он банк, піди, зайди, візьми гроші, у тебе будуть гроші, і використаємо їх так, як ми хочемо. І от тут для мене був тоді дзвіночок, я кажу, а ну, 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 давайте поспілкуємось, як ви собі це уявляєте, як ви, ви собі це розумієте. І вони мені тоді розповіли, ну що мають розуміти діти в шість років, які спостерігаються на свої очі. І вони мені тоді розуміли, розповіли, щоб я зрозумів їх погляд на це питання. Вони кажуть, ну ми ж бачимо, що відбувається, коли тобі потрібні гроші. Ти йдеш до банку, береш гроші, виходиш з грошима, і ми далі йдемо, купуємо, що нам там хочеться, що нам потрібно. Вон банк, зайди, візьми. І от тоді для мене стало відкриттям оце дитяче уявлення, як вони бачать це в своєму житті, своїм поглядом. І, можливо, здивуєтесь, <laughs> але це досить поширена історія, коли для дітей не зрозуміло, звідки беруться гроші. Ну, от магія, магія, зубна фея принесла, поклала під подушку. Тому перший рівень фінансової грамотності, щоб у дітей з'явилось розуміння, звідки беруться гроші, скільки вони коштують, скільки гроші коштують. Не скільки що коштує, вони цінники бачать, а скільки гроші коштують, скільки праці треба вкласти для того, щоб а, заробити певну суму грошей. І ваше спілкування на ці теми, ваше занурення в матеріал, фінансові книжки, фінансові ігри – це якраз ті інструменти, які дозволяють це простіше донести, пояснити до дітей, плюс, безумовно, ваше а, спілкування на ці теми. Другий рівень. Другий рівень – скільки грошей витрачає родина на своє життя. Тобто після того, як ми порозуміли, що таке гроші, звідки вони беруться, треба зрозуміти, дітям треба зрозуміти, скільки коштує от те, чим ми користуємось. Комунальні послуги, світло, яким я зараз користуюсь, щоб записати це відео, вода, якою я користувався півгодини тому, щоб помити голову, щоб з чистою водою записати це відео. Скільки коштує газ, і тим більше, якщо у вас там газове опалення, як у мене, відповідно, потрібно тоді розуміти вартість того, щоб у нас тут було тепло. Скільки що коштує, скільки коштує харчування, скільки грошей нам треба витратити для того, щоб у нас в холодильнику була їжа, і для того, щоб ми могли просто поїсти там смачно, корисно, бажано. Що, скільки коштує? Скільки коштують наші розваги, коли ми йдемо, їдемо кудись там родиною порозважатись, провести спільний час. Що, скільки коштує? Для дітей, для їх подальшого життя дуже важливо розуміти, орієнтуватись в тому, що скільки взагалі коштує. Інакше, якщо вони не дотичні до питань, звідки беруться гроші, і не розуміють, що скільки коштує, люди, які не розуміють фізику, для них життя наповнено магією. Отак виявляється і з грошима так само. І якимось магічним чином це все відбувається. Як? Скільки? Третій рівень. Третій рівень. Третій рівень дуже люблю. Третій рівень. А, це особистий бюджет. Особистий не ваш бюджет. Особистий бюджет дитини. Тобто, коли ми доходимо до третього рівня, у дитини має з'явитися якийсь свій бюджет і своє контролювання цього бюджету. І це пов'язано з тим, про що я згадував в минулому відео. Якщо пропустили, то зайдіть на канал, знайдіть, подивіться. Ми там говорили про безумовний дохід, чому для дітей він важливий. І я казав, що треба буде якось нам окремо про це поговорити. Це не значить, що зараз я повністю розкрию цю тему, просто я ще раз згадую, і ми там колись наступному відео розберемо цю тему більш докладно. Особистий бюджет, для того, щоб у дитини з'явився особистий бюджет, який дитина використовує на свій розсуд, витрачає на свій розсуд. Треба, щоб у дитини з'явив, з'явились свої особисті кошти. І оцей безумовний дохід, тобто ті гроші, кишенькові гроші, які ви виділяєте дитині там раз на день, коли дитина маленька, наприклад, там, початкова школа, або пізніше там раз на тиждень, є знов-таки, можна зустріти рекомендацію деяких фахівців, які, а потім раз на місяць. Я завжди кажу, що те, коли, як ви виділяєте кишенькові гроші дитині, оцей безумовний дохід, має відповідати тому, як в житті люди отримують заробітну плату. Сьогодні я не знаю, де знайти таку роботу, щоб там раз на місяць платили, платили гроші людині. Тобто зазвичай це буде там або два рази на місяць, або щотижнева оплата. Тобто так це працює. І коли ми виділяємо гроші дитині на певний період часу, то нам на що треба звернути увагу, до чого ми привчаємо таким чином дитину? Прожити цей період часу на ці гроші, тобто формувати певну навичку. Ось тобі оці гроші там на тиждень, живи. Хочеш, можеш їх витратити за один день. Хочеш, розтягни на весь тиждень. Хочеш, щось відклади, хочеш, все витрать. Твоя справа, як ти використаєш свої гроші. Але ми привчаємо таким чином дитину жити на свої гроші, вести свій особистий бюджет, його планувати, його використовувати, свої гроші використовувати таким чином, щоб тобі вистачило на цей час. Тобто ми маємо сформувати навичку, яка допоможе потім в дорослому житті, коли він буде отримувати свою зарплату, не витратити її за один день. Але й розтягувати це на місяць, якщо у тебе через тиждень <laughs> будуть нести, ну, наступна виплата заробітної плати, теж, ну, наскільки доречно. Тому цей отей проміжок, проміжок часу, на який ви виділяєте дитині гроші, має відповідати якось реаліям життя. А як часто там люди в переважній більшості ситуацій там зараз отримують гроші. Якщо там раз на тиждень, окей, раз на тиждень виділяєте гроші і таким чином формуєте цю корисну навичку своїй дитині. Тобто свій особистий бюджет, щоб він з'явився, безумовний дохід, про який окремо ще поспілкуємося. Четвертий рівень. Четвертий рівень – рівень цільових накопичень і якихось вартісних покупок. Коли у дитини з'являється якесь желання, якесь бажання, якесь, якась така ідея, з'являється якась мрія, з'являється, коли дитина хоче щось собі, щось вартісне, на що не вистачає там тижневих, щотижневих грошей, на що потрібна якась більша сума. Зазвичай, знов-таки, це може пов'язано з тим, що от у мене буде день народження, там, або буде коляда, і я ж тоді там матиму гроші. Окей, класна історія. Тобто це вже про планування цільових покупок, І про те, що у дитини з'являється знов-таки цей новий досвід, ця нова навичка накопичити, нагромадити, наскирдувати певну суму грошей, яка потрібна на більш вартісну покупку. І тут доречно знов-таки участь в цьому батьків. І я даю зазвичай батькам там таку загальну рекомендацію: примножте цю суму, яку накопичила дитина, наприклад, в два рази. Тобто це ваші особисті, особисті домовленості, це я не, не, не намагаюсь дати там якусь одну унікальну рекомендацію для всіх. Придумайте свій механізм. Я своїми працюю таким чином. Тобто я їм примножую на два. Я кажу, половину суму маєш ти назбирати, тоді другу половину я додам. Тобто я з одного боку додаюсь, ну, щоб теж моя участь як батька відчували, щоб була від мене якась користь, а не таке, що та на що він потрібен взагалі, від нього нічого, ми живемо, живемо вже на свої. Тобто все ж таки участь батьків тут важлива, але лише за умови того, що є і участь дітей. Тобто коли вони накопичують свою частину грошей, а я додаю свою частину грошей, таким чином спільно ми реалізуємо його мрію, але формуємо навичку, навичку нагромадження, навичку того, щоб назбирати на якусь вартісну покупку. Таким чином ми формуємо звичку, яка важлива буде в дорослому житті, щоб не залазити в кредити. Ми ж не хочемо, щоб наші діти потім жили в кредитах. Якщо у них не буде навички нагромадження, якщо вони живуть просто витрачаючи все, то потім вони будуть залазити в кредити, щоб купити щось вартісне, бо навичку нагромадження не сформували свого часу. І п'ятий рівень, такий вже там топовий рівень фінансової грамотності, зазвичай це у підлітків, у старших підлітків вже такий рівень потрібен. Це фінансова подушка безпеки. Перша її фінансова подушка безпеки необхідна для самостійного потім фінансового життя. Тобто, коли дитина, старший підліток, ну вже там умовна дитина, претендуючи на те, що він вже, вона вже дорослі, мають розуміння життя, мають розуміння, що скільки коштує, можуть порахувати, скласти свій певний фінансовий план самостійного свого життя, скільки на це буде потрібно грошей, вже рухаються там в напрямку професійної орієнтації, чим вони будуть займатися, скільки грошей таким чином можна заробляти, реально дивляться на ці речі. І є розуміння у них того, що фінансова подушка безпеки забезпечує їм оця впевненість, цей певний комфорт фінансовий, і особливо це важливо на перший період їх життя, коли ще там світ буде нестабільний у них, бо перші роботи, перші зарплати, не факт, що вони там будуть довготривалі, можливо, вони будуть змінювати декілька робіт, і щоб відчувати себе більш впевнено, має бути фінансова подушка безпеки. Якось про це знов-таки окремо поспілкуємось в окремому відео, взагалі по фінансовим подушкам безпеки. Але от фінансова подушка безпеки для підлітків вкрай важлива для їх виходу в самостійне життя. І я підліткам, які у мене навчаються, завжди про це розповідаю, що прийде той день, коли ви захочете відокремитись від батьків. Так завжди буває, коли ви вирішите, що ви вже хочете жити самостійно, коли ви зробите цей крок в самостійне, абсолютно самостійне життя, і це гарно, що цей день прийде в вашому житті, наскільки ви до цього готові, наскільки ви фінансово готові, наскільки ви сформували вже свою особисту фінансову подушку безпеки, щоб впевнено зробити цей крок. А не повернутись потім там через тиждень, через місяць, все, у мене нічого не вийшло, простіть мене, будь ласочка, заберіть мене назад, нагодуйте мене, бо що, щось у мене не йде. Так от від того, яким чином ми проходимо ці п'ять сходинок, і від того, що і як, наскільки якісно підготували на п'ятій сходинці, залежить в тому числі оце, оцей старт в самостійне і бажано успішне життя. Зверніть увагу на ці п'ять сходинок і ще декілька рекомендацій а, стосовно якості цього процесу. Ну, по-перше, да, давайте час своїм дітям. Да? Тобто, а, це не історія про те, що ми ж вчора з тобою про це говорили, а ти сьогодні ще досі нічого не розумієш. Давайте час. А, під час цього час на опанування цих рівнів фінансової грамотності, на, на те, щоб на оце розуміння у них там по поличках в своїх внутрішніх розклалось. Фінансові книжки, фінансові ігри, спілкування з дітьми на цю тему, воно дозволяє оцей час конструктивно провести. Тобто у них має все по своїх поличках розкладатись. Додаткова інформація, яку вони можуть брати з книжок, з розмов з вами, різноманітних фінансових ігор, якісь курси з фінансової грамотності, відвідати музей грошей Національного банку України, можливо, там ще якісь там екскурсії, які присвячені грошам, фінансам. Тобто занурення в цю тему і час, коли у дітей має нагромадитись необхідна кількість інформації, розкластись по поличках і з'явилось, щоб у них розуміння того, як це працює. Не вимагайте швидких результатів від своїх дітей, які рухаються цим шляхом. І не порівнюйте їх в жодному разі, ніколи не порівнюйте їх з іншими. Типа, а он сусідська ж дитина вже там в сім років накопичує гроші, а тобі вже дванадцять, а ти досі ще копійки не накопичив. Або, а ось же ж дивись, там у Валі он там, що, що, а, а ви ж одного року, і що ж у тебе не таке. Боже збав таке робити, порівнювати з іншими дітьми. Єдине, з чим доречно порівнювати дитину з собою в минулому. Згадайте, що було місяць тому, згадайте, що було рік тому, на якому рівні фінансова грамотність була там місяць чи рік тому. Якщо є прогрес, ви на правильному шляху. А сьогоднішнє відео – це така маршрутна карта, така, щоб ви собі прокрали, проклали і розуміли, якими етапами доречно в цьому йти.
Ну і, звичайно, звичайні мантри Ютуба, підписка, вподобайка, коменти, це все вітається. Побачимось в наступних відео. Па-па.